Час на нашому боці під таким гаслом пройде цьогорічний фестиваль «Свято ковалів». За словами одного із організаторів Сергія Полуботька, вже традиційно на свято завітають ковалі з різних регіонів України та з понад десяти країн світу – США, Франції, Чехії, Нідерландів, Ізраїлю, Литви, Молдови, Німеччини та інших. Загалом організатори очікують понад двісті учасників.
Дев'ять скульптур позитиву вже встановлені на вулиці Шевченка. Наступні готуються. Деякі є такі, що ми не можемо встановити на вулиці, ми шукаємо приміщення, тому що вони не вандало, скажімо, стійкі. А пленер цього року продовжується і зараз визвалося вже десь, по-моєму, п'ять команд з різних країн.
Цьогоріч організатори хочуть поєднати ковальство з літературою. За книгою письменниці Наталії Щерби майстри ковальського мистецтва будуть створювати годинникову вежу, яка і стане символом свята.
Головний девіз цієї книги – час – це як магія. І тому ми вирішили, дуже довго думали, сперечалися, що це має бути таке цікаве для нашого міста, щоб це було цікаво для дітей, для дорослих і для ковалів в першу чергу. І вирішили, що це має бути саме часодійна вежа. Тобто вежа, яка, в якій живе дух часу. Це буде такі, така цікава середньовічна споруда з таким флюгером цікавим. Буде три годинники, на яких будуть зображені символічні знаки з моєї книги.
Відтак письменниця дає лише словесний опис елементів ковалям, а вони вже самостійно будуть втілювати композиції в життя. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.